Якщо не всі у команді борються за перемогу, такій команді виграти дуже важко. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі п'ятнадцяте січня, середа, і в мене на каналі ви можете подивитися в середу програму «Середа не біда». Сьогодні в програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про питання мобілізації. Воно знову буде зараз обговорюватися дуже активно. Було інтерв'ю Майкла Волца, це людина, яка стане найближчим часом радником з питань національної безпеки президента США Дональда Трампа. Він дав інтерв'ю ей бі сі News, і там він, зокрема, сказав, що для того, щоб стабілізувати фронт, для того, щоб вести якісь мирні перемовини і йти на припинення війни, треба стабілізація фронту, а з його точки зору, так, от саме зниження мобілізаційного віку з двадцяти до п'ят-, з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років, так, воно може саме посприяти цьому, що можна буде там сотні тисяч мобілізувати нових військовослужбовців. Це не перший раз мова йде про те, що ніби американська адміністрація, раніше мова йшла про адміністрацію Байдена, тепер от адміністрація майбутнього президента, фактично майбутня адміністрація Дональда Трампа, вже почали деякі представники про це говорити. Наскільки це буде така якась офіційна, офіційна позиція, ми про це ну, дуже скоро реально знаємо, але питання дійсно воно є дуже чутливе. І саме питання мобілізації, воно для у нас в Україні є не тільки чутливим, але й ті методи, якими ця мобілізація відбувається, на жаль, так, викликають не тільки негатив, а й навіть і агресію. Ще раніше, коли у нас вперше стало питання щодо того, що нам не вистачає військовослужбовців, є проблема з людськими ресурсами в Збройних силах України, в силах оборони. І є питання також щодо необхідної кількості і необхідного озброєння. Іноземні військові експерти, колишні генерали, вони зазначали, що в Україні для того, щоб успішно продовжувати боротьбу з російським агресором, потрібно вирішити два головних питання. Це питання необхідної кількості і потрібного озброєння, і питання людських ресурсів, тобто живої сили. І якщо перше питання так чи інакше, ну, воно вирішується і вже всередині країни, хоча не так, як би нам хотілося, все-таки почалося виробництво вітчизняної зброї, і ми рухаємося в цьому напрямку. Я сподіваюся, що з кожним місяцем все буде і краща і краща ситуація, то питання мобілізації, ну, ми не бачимо, на жаль. Можливо, вони є, але загалом є, є якісь окремі там моменти, випадки, напрямки, де мобілізація є успішною, але загалом, на жаль, ми бачимо, що ситуація, ситуація у нас дуже-дуже складна, і є різна інформація про те, скільки там є ну, кадрової тої нехватки, там про різні цифри називають, я не хочу їх повторювати, це не потрібно, на мою думку, загалом так говорити, але це говорить про те, що насправді у нас, крім всього іншого, і є достатні втрати. Раз у нас є така, ну, я би сказав, гостра необхідність в новому поповненні. І навіть оці всі е, рішення, які приймає головнокомандуючий Збройних сил України, про що також знов цього тижня йшло обговорення. Е, мова йде про те, що з е, повітряних сил України хочуть, за розпорядженням, така була інформація, там до п'яти тисяч людей перекинути у сухопутні війська, в піхоту, як написали, що, на мою думку, безумовно, є ну, зовсім неправильним рішенням. Ми пам'ятаємо, там мова йшла і протиповітряну оборону, раніше також про це говорили, і знову ж навіть дехто зауважував, що там були в нас певні проблеми, коли це сталося щодо захисту неба. Сподіваємося, що більше також не будуть такі речі говорити, бо ці люди вчаться руками, як і в обслуговуванні авіаційної техніки нам потрібно, щоб літаки літали, так і для того, щоб працювати в системі протиповітряної оборони, також треба мати не тільки хист, а його він обов'язковий, але й треба час, щоб мати досвід і навчитися. Тому таких людей, ну, на мою думку, точно не треба перекидати, бо не хватає з живої сили, не хватає військовослужбовців в сухопутних військах. Це питання потрібно вирішувати, ну, зовсім іншим чином, на мою думку. Питання зниження мобілізаційного віку, ну, воно дійсно насправді для нас таким, яке зараз набуло такого негативного окрасу, що любі якісь дії, вони будуть викликати, ну, негативну реакцію загалом в суспільстві. Так, в інформаційному просторі все це було сказано, там говорили про генофонд, який треба зберегти, про те, що у нас дуже мало людей такого віку і так далі. Ну, загалом всі розуміють і знають, що насправді війна то в нас є екзистенційна, тобто за виживання України. І я би так в цьому сенсі тут сказав, що безумовно тих вісімнадцятирічних хлопців, яких можливо мобілізувати, їх не потрібно відправляти на лінію фронту, але вони мають проходити навчання. Нам треба бути всім готові. Якщо Україна не об'єднається загалом і не буде готова, не мобілізується, це стосується всіх сфер, не тільки військовослужбовців, це і економіки, тил, безумовно, треба працювати на перемогу. У нас, на жаль, ну як би там не було, дуже багато тої ж молоді, вони там відпочивають в тих же ж клубах, ресторанах. Це також всі бачать, знають, і це ненормальна ситуація, особливо для наших воїнів, які повертаються там після поранення, чи є ротація, вони це не розуміють. Це не означає, що життя має припинитися загалом. Це також, ну, треба чітко тут артикулювати. Але так чи інакше, все-таки в нас, на жаль, Я це вже не перший раз е, кажу. Складається ситуація, що якась частина України, вона вирішила, що війна десь там не для неї. Тобто там хай інші воюють і хай вони захищають їх зокрема. І це неправильно, бо в цьому випадку, ну, нам розраховувати на перемогу це дуже-дуже треба бути наївним, але саме головне, це призводить до демотивації і до того, що країна, вона, ну, фактично зараз, я би так це сказав, в лапках, безумовно, трохи розслабилась. Тільки ракетні удари рашистів, так, вони там чи так чи інакше, там деякі регіони України там приводять до чуть почуття реальності на якийсь певний період, і вони там не розуміють, чому по ним також завдають ракетних ударів. Але маємо це чітко усвідомити, що ворог буде бити стільки, скільки йому будуть це дозволяти. І так, як і просуватися. І всі ці питання щодо там територіальних поступок і все таке інше, ну, це не вирішення питання е, зупинення війни, зупинення агресора. Це передишка для агресора, це для того, щоб він далі рухався. Тому ситуація щодо мобілізації, вона насправді, ну, з моєї точки зору, саме базується на несправедливості. Я вже, напевне, всі забули, я хочу нагадати, пам'ятаєте, у нас там була ідея в Верховній Раді, якесь економічне бронювання, що ті, хто має гроші, що вони можуть заплатити і не йти воювати, то ніби тоді, пам'ятаєте, ми говорили про те, що складається враження, що війна має бути ніби тільки для бідних, війна має бути для всіх. Кожен на своєму місці має робити те, що він повинен зробити. Я неодноразово говорив, ще раз повторю, під час війни не буває якихось там популярних чи непопулярних рішень. Рішення можуть бути тільки необхідні. Це не має значення ні до якогось рейтингу, хоче хтось там обиратися, хоче Володимир Зеленський обиратися чи не хоче обиратися, це вже питання десяте насправді, коли в нас іде війна, коли гинуть наші громадяни, і військовослужбовці, і цивільні, нам треба все зробити для того, щоб ворог не рухався далі. І питання зброї, ще раз нагадую, воно потихеньку вирішується. Можливо, і не потихеньку. Там, пам'ятаємо, коли Зеленський говорив, що там треба було багато бригад ніби озброїти, а от наші партнери тільки змогли зробити, не пам'ятаю, там дві чи три бригади, він сказав, там більше ніж десяти. Але я точно знаю і іншу інформацію, так, бо я спілкуюся постійно з нашими воїнами, які на нулі сидять, що були в них випадки, коли і була необхідна зброя, але не було кому цією зброєю користуватися. Це також насправді правда. І от вирішення цих двох головних питань – це зброї необхідної в необхідній кількості, яке все-таки є якесь розуміння, як це треба вирішувати, а от розуміння, як вирішувати питання мобілізації, поповнення Збройних сил України, як це було на початку, коли було багато добровольців, я думаю, що це треба реально вже комплексно почати робити. І в першу чергу, на мою думку, треба, щоб була соціальна справедливість у цьому питанні.
Друге, я думаю, що треба повертати тих авторитетних командирів, яких позвільняли, які також мають долучитися до цього. Мають бути, безумовно, так як це зараз рекрутингом займаються окремі бригади, в них це успішно, до речі, виходить. Я думаю, що на рівні держави також треба, щоб була така соціальна реклама проведена, про це мають говорити авторитетні у війську люди і в суспільстві вони мають закликати для захисту своєї країни. Треба, безумовно, всі соціальні питання, які пов'язані, а не так, як це насправді відбувається, коли хлопці відводять, щоб вони місяць не були на нулі, щоб не доплачувати їм гроші на пару днів, а потім знову вертаються. Це теж ненормально, треба безумовно, щоб провести, ну, як я би так це назвав, аудит тих командирів, які є, бо дуже багато залежить від командирів. Ми пам'ятаємо ситуацію з тими бракованими мінами, так, для мінометів, коли то місяцями ніхто нічого не говорив, що вони, ці міни погані, поки один там командир бригади не витримав і про це сказав. Тобто багато насправді у нас питань, і це треба терміново вирішувати. Тобто питання людського ресурсу, тих, хто цим ресурсом керує, воно, на мою думку, зараз у нас, ну, номер один. І коли Володимир Зеленський каже, що яка різниця, там двадцять чи тридцять років людині, якщо в нього нема зброї, вона помирає, я з ним абсолютно тут погоджуюсь. Людина без зброї на війні, це дійсно жодного сенсу тут немає. Але також треба задати питання, чому українське виробництво зброї до цього часу не може певною мірою забезпечити. Тільки дуже багато все на ентузіазмі і на якихось донатах, волонтерах до цього часу постійно є заклики про те, щоб люди давали гроші, люди дають, і це дуже добре. Я говорив і повторюю, у нас просто феноменальний волонтерський рух, хоча зараз і на ньому там почалися якісь політичні баталії, там наживаються, ну, не зовсім, я би так сказав, справжні волонтери, яких розкручують і так далі. Тобто, питання, про яке сказав Майк Волц, насправді, з моєї точки зору, все-таки стосується в першу чергу саме стабілізації на фронті. І треба знайти всі необхідні рішення, щоб це зробити. Ми вже не говоримо зараз про відбиття захоплених Росією територій, але те, що без стабілізації, без зупинення ворога, говорити про те, що можна вести якісь перемовини і рухатися до припинення війни в Україні, нема жодного сенсу. А для цього, щоб стабілізувати ситуацію на фронті, треба прийняти і відповідні рішення, і це мають бути, на мою думку, і кадрові рішення, можливо, навіть і в першу чергу. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте. Ну і хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення нагадую. Незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.